Втомлюючі поїздки на мийку та неможливість зберегти чистоту транспорту у віддалених місцях, таких як дача чи кемпінг, ми допоможемо вам. Наша акумуляторна міні-мийка стане вашим надійним помічником для швидкого та ефективного миття в будь-якому місці. Компактні розміри та автономність мережі дозволяють використовувати мийку в будь-якому місці, навіть у віддалених або незручних місцях. Здатність працювати без доступу до водопроводу та електрики робить її ідеальним рішенням для автомобілістів, кемпінгів та любителів активного відпочинку. Потужний струмінь води з тиском до тридцяти атмосфер забезпечує високу чистоту і допомагає легко видаляти різні типи забруднень. Якісні матеріали та надійні акумулятори забезпечують тривалий термін служби пристрою, дозволяючи використовувати його протягом багатьох років. Наявність різних насадок та можливість робити з різними типами поверхонь робить цю міні-мийку універсальним інструментом для прибирання автомобілів, мотоциклів, велосипедів, садової техніки та багато іншого. Купіть цю акумуляторну мийку вже сьогодні і насолоджуйтесь безкомпромісною свободою миття в будь-якому місці.